Минулого вечора, коли я вже готувалась до сну, в мою кімнату увірвалась заплакана подруга. Захлинаючись слізьми, вона розповіла, що її кавалер зраджує їй. На моє питання, як вона про це дізналась, відповіла, що вирахувала через Інстаграм. Побачила у сторі двоюрідної сестри подруги нової дівчини її хлопця фото, де вони обіймаються. І додала, що у неї китайська паленка сумки Жакмю. Це, звичайно, трохи лячно і є щось із моментами маніакального сталкінгу чи що, але в подруги важко з особистим життям. Не виключено, що якраз і через параною. Але відколи у смартфонах користувачів з'явився Інстаграм, наш світ дещо змінився. Після першого допису дві тисячі десятого року десь усміхнувся один осінтер. То про що може розповісти ваш Інстаграм? Тисніть підписатись і зараз розповім. Бачили той серіал від Netflix «Ю»? Там головний герой Джо аналізує свою пасію, переглядаючи її профіль у Facebook. В Instagram аналіз відбувається приблизно так само. І ці соцмережі дають багато інформації якраз через те, що користувачі забувають про інформаційну безпеку, коли женуться за охопленнями, вподобаннями та репостами. Тож ця недалекоглядність подекуди є вельми корисною для осінтерів під час розслідувань. Ну, ви ж бачили ті викриття корупціонерів чи про дітей можновладців, які публікують фото заміських будинків у Франції, чи сидячи за кермом лухарі автівок, які задекларовані на покійну бабцю. Або кейс, коли хлопець віз дівчину пішохідним мостом у Києві і та опублікувала сторізи. Чи дружина Віктора Павліка. Тож герой серіалу «Ти» дуже добре аналізує соцмережі. Але такі вміння – це бузинова паличка. В гарних руках робить великі справи. То як працювати з профілем в інсті? Якщо акаунт відкритий, звісно, це спрощує роботу. Якщо користувач закрив профіль, то ми можемо знайти інформацію лише за двома пунктами – нікнейми та пошук за фото. Як аналізувати ніки? Користувачі люблять вигадувати собі творчі нікнейми, які потім використовують скрізь однаково. Робота над персональним брендом, скажуть маркетологи, а тим часом осінтери вже пробивають ваші дані за ніком. Для цього можна використати такі тулзи типу What's my name? Софт видасть лінки на інші соцмережі чи сайти, де користувач зареєструвався і використав ідентичний нікнейм. А далі вже за ланцюжком детективного алгоритму шукаємо інфо. Пошук за фотографією. Ми робили про це окреме відео, тож я раджу вам його переглянути. Але що робити, якщо профіль закритий? Можна вивантажити основне фото завдяки інструменту Save точка free точка com. Маючи основну світлину, можна знайти ще трохи інформації. Тобто, як бачимо, закритий профіль в інсті не такий вже безнадійний. Значно простіше аналізувати відкритий інстаграм-аккаунт.
З відкритого профілю інформацію несуть як сторіс чи звичайні публікації, так і інформація профілю. Почнімо з історії. Тут потрібно бути вкрай уважним, адже цей тип контенту зникає за двадцять чотири години. Але це якщо ви не завантажили собі сторі. Коли люди публікують історії, це зазвичай не такий продуманий контент, як звичайні дописи. Тому тут є ймовірність знайти щось справді цікаве, розраховуючи на недалекоглядність користувача. Але ви ж знаєте, що юзер бачить, хто переглядав сторізи. Тож попіклуйтеся ще й про це, якщо ви не бажаєте залишати слідів. Так, це схоже трохи на сталкінг, але в роботі розслідувачів, особливо що стосується ворога, треба бути вкрай обачними. Переглянути непомітно сторіз можна через сайт storiesDown чи завдяки розширенню для Google Chrome ай джі Stories. Показовий кейс. Дружина відомого англійського футболіста Уейна Руні Колін помітила, що хтось зливає її персональні знимки таблоїду The Sun. Як вона вирахувала, хто це? В Instagram є функція створити коло близьких друзів і показувати контент лише їм. Так от, Колін залишила перегляд своїх сторіс тільки для Ребекки Варді, дружини іншого футболіста, яку вона підозрювала у зливі. Колін опублікувала там дезу. І очікувано, та зумисно неправдива інформація потім була на сторінках преси. Так Руні відсудила у Варді три мільйони фунтів. Ну, красиво ж. В історіях важливо аналізувати і самі фото чи відео, які публікуються, текст, активні лінки, відмітки друзів, геолокації. Люди часто репостять згадування їх в сторізах від інших користувачів. Контент друзів теж слід аналізувати. А тепер про дописи. Те саме. Аналізуємо фото, локації, тексти, відео, відмітки, згадування, спільнопости, дати, місцезнаходження, вподобання. Можна проаналізувати також коментарі. Якщо їх багато, спростіть собі життя і заюзайте застосунок Export Comments. Софт вивантажує в табличку дані про коментаторів. Там і user I D профілю, час коментування, текст комента, кількість уподобань на коментар. І, схоже, Оля Фреймут у шоу «Оля» так і вистежувала своїх хейтерів. Дивились це шоу? Як аналізувати інформацію за профілем? Те саме. Аналізуємо нікнейм, основну знимку сторінки, зважаємо також на загальну інформацію, яку залишає користувач. Це той блок в інсті, де ваші однокласниці пишуть «Щаслива мама трійні». А ще user I D. Його важливо отримати, аби простежити, чи змінював назву профілю користувач, бо цей код присвоюється лише один раз, скільки б не перейменовувався аккаунт. Цей ай ді можна отримати у софтах типу Media Mister. За назвою профілю маємо user I D. Далі аналізуємо підписників та підписки. Особливо це важливо, якщо шукаємо зв'язки між людьми. Але, направду, з Instagram можна отримати ще більше інформації, типу електронної пошти, локацій, підписів. Але це ті дані, які складно отримати з поверхні інсти. Тут треба користуватись інструментом типу Kali Linux. Якщо хочете знати про це трохи більше, дайте знати в коментарі.
А я поки піду заспокоювати свою подругу, бо це фото зі сторі двоюрідної сестри подруги нової дівчини і її хлопця старе як світ. Там ж написано «Спогади за двадцятий рік». Мало мати інформацію, її треба вміти аналізувати. А на цьому поки що все. Якщо ви хочете дізнатися ще більше, долучайтеся до нашої спільноти Molfar. Ми навчимо.